Господь і нині каже по апостолу Павлу, Він управляє і живима, то єсть в сьому світі, і тими, котрі удойшли, но вони не пропали, не іщезли. Ето така сатанінська індійська релігія, де індійці в своїх примарних релігіях вірять, що після смерті вони іщезнуть. У них особлива радость, коли вони розтворяться, як чорнило у воді, пропадуть і іщезнуть. Така в них примітивна віра. Нормальний, розумний чоловік, в котрого ще осталася іскра Божа, знає, що ми покликані бути учасниками Царства Божого. Да, думка деколи заскочить нам, може, сусіда вмре, а я нет. Одного разу до того прийдуть ангели, ну що ти тоді скажеш? Кого ти слухав? Почому ти свого рідного нянька й мамку не послухав, щоб ти ісправився, щоб ти жив у святості? Почому? І іменно в этот момент приходить нам сьогодні Євангеліє, де Господь призвав учеників і сказав їм: дивіться, як мені жаль цього народа. Ну, вроді якусь освіту мають, ну, якусь роботу мають, якусь там, може, соціальну поміч мають. Но вони бідні, бо вони не знають Слова Божого, не мають духовної пищі. Бо тіло наше потребує хліба тілесного, душа потребує хліба духовного. Но апостоли сказали, треба їх відпустити, цих людей, бо вони довгий час не їли. Тоді Ісус каже, дайте ви їм їсти. Що ми маємо? 7 хлібов, 2 риби, а тут 4 тисячі мужчин, а там іще 4 тисячі жінок, наші діти. Як ми їх накормимо? І от Господь каже, най вони сідають на землю. Господь благословив риби і хліб, і чудесно умножилося, і всі наїлися. А щоб не було, що це якийсь некий фокус, Господь благословив, щоб ще 7 кошів окрайців хліба осталося. В цьому чуді Господь нині показує, що є одна їда, котру Господь дарує нам, окрім того зовнішнього хліба. Ведь і сатана теж казав Ісусові: Господи, кідь ти великий, славний Божий син, та перетвори каміння в хліби, та нараз наступить світло і майбутнє. Люди будуть мати повно хліба, будуть це прославляти. І Господь каже, ні, не одним хлібом живе чоловік. Не думайте, що, наївшись хліба, побігнуть до церкви. Скоріше підуть на танці, на блуд, на розврат. А для того, щоб чоловік повноцінний був, потрібно йому хліба і тілесного, і хліба духовного. Іменно в той момент завжди ми маємо пам'ятати, що як Господь дає нам, крім плотського хліба, іще один хліб. Казав Господь, Тіло моє – істинний хліб, і кров моя – істинне питіє. Хто буде їсти мою плоть і пити мою кров, буде мати в собі життя. Хто буде причащатися мого тіла і крові під видом хліба і вина, буде мати в собі життя. Ядущий мою плоть і п'ющий мою кров буде мати в собі життя вічне, і я воскрешу його в послідній день. Бо такі люди і їли хліб тілесний, но через сповідь і причастя очищали себе, получали хліб духовний. Не случайно вспоминаємо нашого будителя Олександра Духновича, котрий назвав молитвенник хлібом жизни. Хто познав, то піде хліба їсти і тілесного, і причаститься. Хто уперся і рішив, що він буде жити так, як він хоче, а він нікого не буде слухати, ні вітця, ні матір, ні друзей, ні церкву, нікого. Ну що ж, ти будеш вольно плаваючий в океані. І перша волна тебе накриє, і пропадеш. І будеш на страшному суді казати: Господи, ну почому мені ніхто не підсказав? Не будеш мати, бо ті, хто нас чують, видять, уже мають предупреждення. Господь сотворив цей світ, а людей, котрі відпали від Христа, від Бога, тепер можуть вернутися в Царство Божє, вірою во Христа Ісуса через крещення, духовне возрождення і через питання хлібом духовним. То, що ви увидите, що Господь іногда іспитує церковних людей, допускає до них і напасті, і суєти, і повний телевізор клевети проти людей церковних. І маса людей безпомочні починають у тому вірити, не способні розібратися, де правда, де істина, то ясно стало, що маса людей подумали, а чому нас Бог не милує, не сохраняє? А от наоборот, дивіться, безбожник, такий в нього бізнес, так в ньому все йде, тільки грошей має. Да, Господь напоминає всім, що якщо дьявол предложив Ісусові, щоб Ісус поклонився йому, і тоді сатана подарує йому всі банки міра, всі багатства. Ти будеш главний банкір міра, но стань поклонником сатани. І що зробив Ісус? Отогнав, іди од мене, сатано. Написано у Слові Божому, єдному Богу поклоняйся і тому єдному служи. Поэтому тот, хто нині поклоняється Богу, іногда обладає унікальними дарами, получає достатньо хліба їсти і хліба духовного причастю, зовні буде гонимий, битий, тому що білу ворону не терплять. Но будеш видіти, що чужим сатана, котрі вже одійшли від Бога, так їм буде стелити і все. Но це путь у пекло, як кажуть многі, путь у пекло вимощений рекламними роликами, як красно і тепло у пеклі.
І тому Біблія каже всім людям: вибери путь жизни, но вибери, не йди всліпу, не віруй, нікому всліпу не віруй. Даже если ти засумніваєшся десь в чомусь, провір, но не будь недіятельний, найди тот путь правильний, по котрому наші предки пройшли вже 1150 років у православ'ї від Кирила і Мефодія. Да, на путьові нас ламали, да, на путьові австрійці принесли унію, потім німці наплодили всяких сект, потім американці добавили всяких различних сатанінських сект. Повний світ соблазна, сект, различних лжевір, лжеконфесій. Но тобі Бог дав голову, щоб ти всьому розібрався і не протягнув руку на суєту, на тупік, а вибрав єдинственний путь спасительний, ім'я котрому путь православний, путь правильний, путь тот, котрим пройшли наші предки. Вони опитом доказали, що їх вибор був добрий, бо лиш так поступаючи, і ми тут діти Божі, котрі йдуть путем справедливим, покаянним і возростає духовно, хоча й биті бувають і гонимі, то не є смертельно. Но, але у вічності, коли настане страшний суд, всі оті биті гонимі, но держалися чесно, виконували державні закони добре, були законопослушними, на своїх містах чесно виконували свої обов'язки, старалися жити по тому, скільки треба йому було, а не тільки як нині багачі олігархи вже не знають, куди то дівати при умираючому народові. І іменно на страшному суді вся та публіка буде на лівій стороні торжественно, під музику, з рекламними роликами іти в вічні муки. Божа Мати, покрий наш народ своїм миром і благодаттю, і покровом своїм, щоб ми розуміли життя наше дуже скоротечне. Так от, щоб того не було неожиданно, православні люди готовляться на кожний момент бути готовим предстати перед Богом. Віруємо Господу, віруємо Слову Божу, бо лиш так поступаючи, маючи хліб тілесний, а Слово Божє і причастя, і причастя тіла і крові Христової, хліб духовний, обладає іменно гармонічним таким питанням, ми тут діти Божі, повноцінні, розвиті, духовні, способні определяти события, розуміти навіть всі ті мірові события, що вони, куди йдуть, почому так. А у вічності в'єдно зо святими, іменно по милості Божій, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.